Мені треба вгадати, скільки вся ця стеля коштує.
Да, да.
Треба з роботи вгадати, все піду.
Да, з роботи. Отака цифра. От яка в голову приходить? Дивіться, це скільки?
п'ятсот баксів. п'ятсот баксів.
п'ятсот баксів. От тепло. От сума трохи більша. От давайте, ще даю одну змогу, то есть, от, ну, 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 ну вже тепло.
Максим.
Е, давайте зараз кінцевий варіант, то що ми вже як аукціон. <laughs> Щас за сімсот, хто дасть більше. <laughs> Сказали п'ятсот, шістсот, це вже гарячіше.
Так. О, зрозуміло. Ну тоді.
сімсот.
Все, давайте, кінцевий варіант. Е, Кажіть.
Ну, хай буде сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят, добре. Давайте зараз калькулятори відкривайте, щоб не казали, що тут. А, а все якась. тридцять один триста п'ятдесят. Дивіться, дуже тепло. Получається, е, вартість цієї стелі двадцять сім тисяч гривень.
Тобто ви почти вгадали.
Тобто почти вгадали, тобто прямо от трошки збіжало молоко. Так, як обіцяли, вам даємо двісті гривень за участь.
Дякую.
Ми робимо натяжні стелі в Дніпрі.
Я зрозумів.
Да, тут є у вас знижка і у нас є рулонні штори.
Угу.
Тому, оскільки ви робите ремонт, якщо треба буде, звертайтесь.